Попередня пропозиція для вас була це гранований чорний агат, але тепер ми вам пропонуємо вже білий агат. Ми з радикальностей, так знаєте, в чорне-біле або ж навпаки. Зараз ми вам пропонуємо білий агат, який також має дуже велику насиченість мінералів, тому що ви бачите, що він білого кольору, а не чорного чи червоного. І, звичайно, він містить в собі найбільше хлоридоцидів і е, саме натрію кальцію, тому він набуває ось такого кольору. Ви бачите цей олійний блиск, ви бачите вже, що застібка у нас карабін. І якщо ви вже наважились замовляти, то код товару триста двадцять п'ять. І можна вже його замовляти за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Його загальна довжина – це сорок вісім сантиметрів. Тобто він значно довший, ніж попередній, наприклад, був у нас там чорний агат. Так, до нього потрібен сто відсотків був подовжувач. А саме сьогодні, саме ось білий агат не потребує подовжувача. Але на ваш колір та смак товариш не всяк, тому вибір за вами. Тож, давайте заміряємо про всяк випадок діаметр або ж розміри каміння. Ви бачите, що вони у нас різняться, у нас є більші та менші. Якщо ж говорити про більші, то це буде до одного, а то й більше сантиметрів. Якщо говорити про менші, то це у нас приблизно буде там вісім міліметрів, десь приблизно так. Все може відрізнятися плюс-мінус, тому що нагадаю, що у нас ручна робота, і один камінчик може бути десь непомітно більшим за іншим. Але це так задумано, так має бути, така композиція. Я зараз приміряю, ви зрозумієте. Я маю на увазі загальну довжину, вона може відрізнятися там в міліметрах. Тож, за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви можете замовити собі за кодом товару триста двадцять п'ять чудовий білий агат, довжина якого становить сорок вісім сантиметрів. Пропоную вам приміряти, аби подивитися, тому що якщо говорити про те, що агат – це досить таки затребуваний камінь, то якщо подивитися фільми, можна побачити в різних фільмах про те, що саме жінки знаті, тобто жінки, які мали якусь певну владу, вони носили каміння саме з агату. Це якщо відштовхуватись від фільмографії. Тому сьогодні ви можете відчути себе як справжньою якоюсь героїнею фільму і е, таким чином, знаєте, насолодитися, і всі будуть впевнені, що от іде кінозірка. Ну, це я жартую, але насправді так і є, якщо відштовхуватись від е, фільму. Прекрасний агат, надзвичайно приємний до тіла, і головне, що він не відокремлюється від вас, а навпаки підкреслює вас та додає такої свіжості. І такий, на перший погляд, білий колір, але насправді мені чомусь він молочного такого відтінку, тому що білий, коли прям дуже-дуже, то він відокремлюється від шкіри, від тіла, а саме ось цей варіант, він дуже ніжний. І спеціальна ціна сьогодні – це тисяча двісті гривень. Але мені повідомляють про те, що буде знижка для вас в телемагазині «PROVENCE». І якщо чесно, я вже готова подивитися на цю знижку, бо мені дуже й дуже цікаво, що ж це буде. І вау, насправді я вже бачу цю знижку, тому що вона становить, увага, всього, ну, ціна всього сімсот дев'яносто дев'ять гривень. Це ж подарунок вам від телемагазину «PROVENCE». Всього сімсот дев'яносто дев'ять гривень коштує чудове намисто білий агат, довжина якого сорок вісім сантиметрів. А якщо ви собі ще замовите білий та чорний гранований агат, код товару якого триста двадцять чотири, а код товару білого агату триста двадцять п'ять, то ви отримаєте знижку ще й мінус сто гривень, і у вас буде комплект на всі випадки життя. Ви зможете комбінувати як завгодно та як вам подобається. Тож телефонуйте за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім. Нагадаю, що у нас безкоштовні дзвінки та безкоштовна доставка. Ну, якщо подивитися на білий агат, то дійсно можна повірити, що його було винайдено біля е, річки Ахатес у Сицилії, тому і називається агат, від слова ахатес, як в перекладі родючий щастя. І якщо ви дійсно вірите в силу мінералу, в силу каменю, то, повірте, все спрацює за вас. Тож, код товару триста двадцять п'ять за номером нуль вісімсот двадцять один сорок чотири вісімдесят вісім ви зможете придбати собі цю чудову красу. А ми будемо продовжувати рухатися з вами далі. А ви поки замовляйте за приємною ціною, найдоступнішою, я б так сказала, у всіх магазинах і інших мас-маркетах, які тільки існують. А ми продовжуємо далі.